Друзі, привіт всім, хто продовжує піклуватися про своє здоров'я та бажано робить це разом з Helsi. Вже традиційно під кінець року, та не тільки, але під кінець року прям стовідсотково ми розігруємо щонайменше один айфон. Цього року у нас це приурочено до Чорної п'ятниці. Ми вирішили, що без сімнадцятого Pro Max, до речі, залишати вас в цьому, вас в цьому році буде не круто, тому ви тут зібралися для того, аби дізнатися сьогодні разом зі мною, хто в нас його забере. Якщо ви тут знаходитеся, відповідно, ви знаєте, що взагалі відбувалося. Якщо ви потрапили сюди випадково, раптом якимось чином, або ж пропустили цей розіграш, я зараз вам це все розповім. На своєму екрані прямо зараз ви можете бачити наш Інстаграм, до речі, в який я раджу вам підписатися для того, аби першими якраз таки дізнаватися про всі наші розіграші, про оновлення в застосунку і в тому числі черпати дуже класну, актуальну, корисну інформацію з лікарями. Тут у нас провідні лікарі, імунологи, інфекціоністи, педіатри, опитуємо людей, до речі, на вулицях Києва, можливо, колись і на вас потрапимо. Тому, будь ласка, просто підпишіться та слідкуйте за тим, що виходить на наших сторінках, тому що ми намагаємося максимально ділитися з вами корисною інформацією для того, аби ви були більш здоровими. Власне кажучи, вісімнадцять, якщо я не помиляюсь, днів назад ми запустили розіграш айфону, iPhone сімнадцять Pro Max. До цього у нас просто, якщо я не помиляюсь, була серія без Pro, без Max і так далі. Тобто цього року iPhone, ну, будемо відверті, краще, він більше, камера в нього потужніше і інші характеристики теж на висоті. Що вам потрібно було зробити? Зайти у застосунок, авторизуватися і після цього за спеціальним банером або ж вам висвічилось це сповіщення, будь-яким чином ви могли це помітити у застосунку, але всім треба було зробити одну єдину дію – це натиснути на кнопочку «Взяти участь». Я зараз прогляну, що у нас відбувається в чаті, скільки людей у нас на трансляції. Я бачу дві тисячі шістсот. Зараз давайте оновимо, глянемо, яка в нас цифра. Бачу сам себе прекрасно, значить, все йде. Чути, як я розумію, мене добре, тому що е, чат несеться буквально, несеться не в негативному сенсі. Е, друзі, і перед тим, як е, я вже підійду ближче до суті, я хочу, аби була якраз таки ця затримочка по часу, аби у вас була можливість написати своє прізвище, ім'я та по батькові, для того, аби ми з вами могли перевірити справжність. А зараз я буду дублюватися мільйон разів на екрані, тому я приберу себе, поставлю на паузу. Друзі, для того, аби ви разом зі мною могли переконатися в справжності нашої таблиці з учасниками. Загальну кількість учасників цього розіграшу я анонсую трішечки пізніше. Бачу дві тисячі вісімсот людей на прямій трансляції, і це прекрасна цифра.
Прекрасна цифра. А учасників зараз ми з вами дізнаємося, скільки у нас доєдналося. Якщо я не помиляюсь, нічого я не забув зараз в цьому моменті проговорити. До речі, правила розіграшу, ви можете знайти їх, ви їх бачили, коли натискали ось ту кнопочку «Взяти участь», ви бачили посилання на них, тобто натискаючи кнопочку «Взяти участь», ви з ними погоджувалися. Там є просто нюанс в тому, що, наприклад, якщо вам сімнадцять років або ви не є громадянином України, ви, власне кажучи, не є учасником цього розіграшу. І навіть якщо ви виграєте сьогодні, при перевірці ваших персональних даних вам потрібно буде ними поділитися з нами. Ми вимушені будемо вам відмовити та взяти наступного, наступну людину зі списку резервних переможців, котрих ми сьогодні в тому числі визначимо. Тобто, яка схема? Ми одразу визначаємо першого переможця, потім ще список із п'яти людей, котрі е, по порядку, тобто від першого, кого ми визначили, до п'ятого, до них буде переходити, так би мовити, право власності по наступно, по наступності. Якщо перша людина не відповідає правилам або не відповідає нам протягом трьох робочих днів на наші дзвінки, повірте, ми будемо шукати, і ми, я вірю, що знайдемо людину, котра перемогла будь-якими методами, навіть якщо номер телефону раптом не працює, ми вам додзвонимося, але якщо раптом так трапиться, що зовсім ніяк, то вже потім звернемося до списку резервних переможців. Анонсуємо, власне кажучи, хто у нас виграв сторіс в Instagram, тому ще одна мотивація підписатися на нашу інсту. І я прямо зараз бачу п'ятнадцять з половиною тисяч підписників. Для мене це означає, що із трьох тисяч, трьох тисяч глядачів підписалося всього двісті людей. І скажу вам відверто, це жахливо, жахливо мало. Тому я прямо зараз вам анонсую дещо цікаве для вас. Мені здається, менше ніж за тридцять календарних днів ми в застосунку, так само як і iPhone, розіграємо десяток або навіть більше медичних гаджетів, справді вартісних. Купувати їх не дуже приємно часто для гаманця, тому це можливість для вас зекономити і бути більш здоровими. Що саме це за гаджети, ми так само анонсуємо в нашому Instagram, в якому я досі бачу п'ятнадцять з половиною тисяч підписників. Я пропоную, давайте хоча б п'ятнадцять сімсот. Я побачу, і ми з вами розпочнемо розіграш айфону. Перейдемо вже ближче до конкретики. Поки що чекаю, п'ятнадцять сімсот вже бачу. Добре, давайте шістнадцять тисяч, домовились, і ми зможемо розпочати. Якщо ви настільки швидко справилися із задачею, думаю, що шістнадцять тисяч вам пробити буде нескладно, тому що, знову ж таки, Instagram – це можливість знати про наступні розіграші першими, бути на початку списку. Ну, це насправді нічого не додає, якщо бути відвертим, але от, наприклад, ви будете першим, хто прийняв участь у розіграші в застосунку, і я ось так відкрию таблицю і побачу вас тут на самому початку, побачимо ваше прізвище, і ви будете точно певні, що таблиця справжня. Нагадую про потребу написати ваше прізвище та ім'я для того, аби ми перевірили справжність таблиці. І не переймайтеся, довго я вас затримувати ще не буду. Лишень знову оновлю Інстаграм, бачу п'ятнадцять і дев'ять, і ми вже дуже близькі до того, аби Ідеально. шістнадцять тисяч підписників. Друзі, я вам за це дуже дякую. Але, знову ж таки, мотивацію вашу підтримую. Підписатися на Instagram, тому що саме там ви дізнаєтеся про наступні розіграші, котрих ми плануємо на найближчий час одразу декілька. Тому е- подивіться, які у нас є матеріали з лікарями, ви зрозумієте, що вам варто слідкувати за оновленнями, в тому числі є прямі ефіри з лікарями, під час котрих ви можете ставити власні питання спеціалісту в чаті, і я їх там озвучую. Так само я їх тут проводжу, можливо, не такий гарний кадр, як у нас тут із вами зараз, але інформативність на висоті. три тисячі дев'яносто дев'ять глядачів я щойно бачив у нас на прямій трансляції. Так, цифра не змінилася. І давайте ми з вами вже переходимо до нашої таблиці, в котру ви потрапляли, м- натискавши просто кнопочку «Взяти участь». Ми бачимо, що у нас тут вісімдесят дві тисячі чотириста вісімнадцять учасників, вісімдесят дві тисячі чотириста чотирнадцять порядкових номерів та прізвищ з іншими даними відповідно. Я тут трішечки приховав по батькові для того, аби ми з вами не поширювали таке колосальне, настільки колосальну цифру персональних даних, але все одно швиденько прогортаю, можливо, хтось себе тут побачить і зможе знову ж таки запевнитися в тому, що таблиця справжня. А я прямо зараз відкриваю чат, роблю останні, так би мовити, приготування присяди перед тим, як все-таки дізнатися, хто забере ось цей, конкретно ось цю коробочку, ось цей iPhone. Я не знаю, навіть зараз ручку. Вибачте, я, можливо, вам трішечки попсую. Я ось тут додам сердечко, що, до речі, є нашим логотипом, можливо, трішечки в інакшому вигляді насправді. Якщо ви звернете увагу на наш логотип, можна скласти із цих двох половинок, особливо якщо дивитися на кольоровий його варіант, на сердечко. Це означає, що ми до піклування про здоров'я підходимо, як правильно, з любов'ю. Бачу прізвище, ім'я по батькові Манюк Юлія Орестівна. Ви певні, що ви доєднувалися до цього розіграшу? Зараз ми це перевіримо. Вводимо Манюк. І у нас знаходить одразу декілька людей. Юлія Орестівна. У вас дуже унікальне е, по батькові, тому ми вас точно розпізнаємо. Зараз один момент. Чуєте, як у мене працює клавіатура. Що є, до речі, дуже класним підтвердженням того, що от я натискаю якусь кнопочку. Пане оператор, підкажіть, чи видно, коли я друкую праворуч у правій частині? Чи видно, чи не видно, коли я друкую безпосередньо якісь... Не дуже видно. Добре, давайте я вам ось так покажу, для того, аби ви розуміли, що це дійсно пряма трансляція, тому що я вже на досвіді, я бачив багато різних коментарів, тому я спеціально для вас показую, щоб ви розуміли, коли я натискаю, чуєте звук, бачите, з'являються якісь е- символи. Це ми зараз приберемо. Для певної категорії людей ми зараз, сподіваюся, що переконали. Манюк Юлія Орестівна. Е- Одразу, якщо три ввожу, воно у нас не знаходить, напишу Орестівна. Я думаю, що людей з по батькові Орестівна менше, ніж з прізвищем Менюк. Хоча ні, я помилився. Добре, давайте просто напишемо Манюк. Воно у нас знаходить Филиманюк, Романюк, Гаманюк. Ага, я зрозумів, в чому схема. Ми будемо шукати так насправді півроку. Давайте, добре, все ж таки по Орестівна спробуємо знайти. Якщо я вже взявся за конкретне прізвище, то я спробую зробити все, аби його знайти в цій таблиці. Потім ще декілька перевіримо і зможемо вже стартувати наш розіграш. Так, бачу, ви пишете ваші... Бачу, бачу, що пишете ваші прізвище, ім'я по батькові. Добре, давайте ось так гортаємо і шукаємо Манюк. По, по батькові Орестівна. Якщо не помиляюся, до цього називав це взагалі прізвищем, але не суть. Друзі, зараз трішечки секундочку помовчимо. Якраз у вас є дуже класна можливість, знаєте, що зробити правильно? Перейти в наш Інстаграм. Обіцяю, це передостанній раз, коли я про це говорю. Наступного разу скажу вже під завершення розіграшу, і ви будете розуміти, що прямий етер у нас близький до завершення. І ми близькі до того, аби прогортати п'ятдесят дев'ять людей, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два людей з прізвищем, з по батькові, перепрошую, Орестівна. Я, до речі, вас не бачу, можливо, ви змінили прізвище. Можливо, у вас прізвище чоловіка тепер, тому що Юлію я все ж десь бачив. Є Лахман, можливо, це ваше прізвище. Але давайте добре візьмемо інше прізвище, більш унікальне для того, аби... От, наприклад, Бідуляк. Мені здається, людей з прізвищем Бідуляк небагато. Наталія Романівна. Наталія Романівна. Друзі, можливо, я розумію, ми іноді десь крадемо трішечки вашого часу, більше, можливо, ніж вам хотілося. Бідуляк, до речі, не можу знайти. Не показує мені такого. Знову ж таки, можливо, в системі ви за прізвищем тепер чоловіка. Наприклад, давайте добре візьмемо якогось чоловіка. Ем... Юнацький. Юнацький теж звучить доволі унікально. А, так от, про що я говорив? Я розумію, що десь ми, можливо, крадемо трішечки вашого часу. Юнацький Олег Павлович. Тут у нас Павлович. Прекрасно. Пана Олега знайшли. Дем'янова Поліна давайте візьмемо. Дем'янова Поліна шукаємо. Так от, повертаюсь до того, про що я говорив. Перепрошую, дійсно, якщо ми крадемо ваш час, але мені хочеться, аби ви були переконані в тому, що все абсолютно справжнє. Чому? Тому що коли ми проводили, проводили кожен попередній розіграш, я від розіграшу до розіграшу бачив, до речі, менше, але бачив людей, які чомусь не вірять.
Тому я роблю все для того, аби ви вірили. Насправді, вам варто розуміти, що вісімдесят дві тисячі учасників, і при цьому iPhone всього один. Ми хотіли зробити більше подарунків, саме тому в Інстаграмі якраз таки і розкажемо вже за декілька тижнів, можливо навіть днів, про наступний розіграш, котрому буде одразу десять призів. Добре, це був останній раз, коли я кажу про Інстаграм. Дем'янова Поліна Андріївна, Людмила Павлівна бачу, Поліна Андріївна, є, прекрасно. І давайте крайнє прізвище, ім'я по батькові зараз знайдемо в нашому чаті. Хочу знову ж таки унікальне. Бабкіна Комареус. Ну, давайте спробуємо. Це звучить ну дуже унікально, тому я вірю в те, що ви тут єдина в нашій таблиці саме з таким прізвищем, тим паче подвійним. Давайте виключно Комареус спробуємо знайти. Та знайшов Бабкіна Комареус Анастасія Валеріївна. Прекрасно. Все, друзі, я сподіваюся, що цього вам достатньо. Всіх, знову ж таки, перевірити не зможемо. Зараз ще разок гляну, скільки у нас людей на прямій трансляції. Хто пішов, хто залишився. Людей стало тільки більше. Три з половиною тисячі глядачів. І, друзі, як і вказано у нас на м- нашому документику з правилами, який ідентичний тому, що ви могли відкрити та переглянути в застосунку. Ось тут, будь ласка, натискайте, завантажуйте файл, переглядайте, читайте умови розіграшу. Як тут і вказано, ми проводимо розіграш за допомогою сервісу random крапка org. Давайте я навіть зроблю ось так, аби перейти через браузер. Ми переходимо через браузер. Рядок, ви, здається, бачите, все має бути прекрасно. І, пане режисер-оператор, підкажіть, чи видно у мене все, все прекрасно. Особливо цей момент важливо, аби ви бачили повноцінно, тому що все, що було до цього, можна було виключно слухати. Тут потрібно бачити, і якщо раптом я десь якимось чином помилюсь, ви мені про це скажіть, вкажіть, але тут помилятися особливо немає де. Власне кажучи, сайт random крапка org – це у нас є генератором випадкових, абсолютно випадкових чисел. І тут наша з вами задача вказати мінімальне число та максимальне. Мінімальне число – це у нас один, що логічно, максимальне – це вісімдесят дві тисячі чотириста чотирнадцять. І все, що нам залишилося зробити, це натиснути один раз на кнопочку «Згенерувати». Я не буду тягнути. п'ятдесят тисяч триста шість номер нашого переможця. Боже, мені подобається цей вайб, як то кажуть, лото забави. п'ятдесят тисяч триста шість. Зараз ми дізнаємося, чиє прізвище та ім'я знаходиться саме під цим номером. Це у нас Смульський Ілля Костянтинович. Пане Ілля, ми вас вітаємо з тим, що ви, скоріш за все, виграли цей айфон. Ми ще з вами поспілкуємось, дізнаємось, чи ви повнолітній, чи громадянином України, і тоді зможемо привітати вас вже абсолютно повноцінно. Але кожного попереднього розіграшу нам щастило з тим, що або люди читали правила, або щастило з тим, що кожен повнолітній реєструвався і кожен був громадянином України. Пану Іль... Пана Іллю ми вітаємо. Зараз я подивлюсь, що у нас відбувається в чаті. Друзі, будь ласка, привітайте пана Іллю. Сьогодні пощастило йому, але при цьому, при всьому, я вірю, що наступного розіграшу пощастить і вам. Про цей розіграш ви зможете дізнатися в нашому інстаграмі, на котрому шістнадцять і шість тисяч підписників. Хто ще не підписався, зробіть це, будь ласка, для того, аби дізнатися про наступний розіграш першими. А, знову збрехав я вам, виявляється, тим, що сказав, що не буду говорити про інстаграм. Нехай це буде останнім, я в це вірю. Натискаю «Згенерувати» ще п'ять разів для того, аби визначити список резервних переможців. Відповідно, перший резервний переможець під номером сто вісімдесят п'ять. Він стане власником айфону, якщо пан Ілля відмовиться або не буде, знову ж таки, умовно, там, громадянином України. Тобто не підлягатиме умовам розіграшу. Щоб ви розуміли, навіть якщо вони читали, я знаю, є такі люди, і таких <laughs> дуже багато, навіть якщо... Е- навіть якщо, дивіться, людина... Я забув, якщо чесно, що хотів сказати, тому що хотів зосередитися на пані Людмилі, котра у нас є першою людиною у списку резервних переможців. Я згадав, що я хотів сказати. Так, якщо людина перша відмовляється, то, відповідно, пані Людмила стає першою претенденткою. Якщо пані Людмила відмовляється, не може і так далі, три крапки, то а, друга людина зі списку резервних переможців, яку я прямо зараз визначаю, до неї переходить право претендентства на iPhone, якщо вона підходить умовам, правилам, офіційним правилам акції. Друзі, аби ви розуміли, суто юридично в Україні неможливо провести офіційний, нормальний, юридично сильний розіграш, лотерею, там три крапочки, знаєте, якщо немає ось таких правил акції. Це так само стосується абсолютно, абсолютної більшості, знову ж таки, офіційних розіграшів. Обов'язково має бути перелік правил, обов'язково в більшості випадків ви маєте бути повнолітніми, якщо це окремо не зазначено, громадянином України і так далі. До речі, це ви можете прочитати в наших правилах. Другий резервний переможець пані Анастасія. Чи третій? Ну, як то що, то зробимо шість. Хай буде другий. Хай буде другий резервний переможець, пані Анастасія Діордій, тридцять вісім тисяч нуль шістдесят вісім. Її номер. Генеруємо третього резервного переможця під номером вісімнадцять тисяч двісті сімнадцять. Це в нас буде... Зараз дізнаємось прізвище, ім'я по батькові цієї людини. Можемо ось так вручну насправді прогортати, або нічого не шукати. вісімнадцять тисяч двісті сімнадцять. вісімнадцять двісті сімнадцять. Прогортаємо вручну.
Остапець, Остапець Анастасія Олександрівна. Це у нас був третій резервний переможець, четвертий резервний переможець під номером двадцять чотири тисячі п'ятдесят вісім. Це у нас Козачук Марія без по батькові, до речі. Але це, щоб ви розуміли, не заважає отриманню приза і так далі. Четвертий резервний переможець у нас під номером тридцять шість тисяч триста вісімдесят два. Давайте, хай у нас таблиці шукають. Ага, ідеально знайшли. Некрасова Ольга Анатоліївна. І останній п'ятий, якщо ніде не збився, але якщо їх шість, це не проблема. П'ятий резервний переможець під номером п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот вісімдесят. Друзі, нагадую, хто не розуміє, що відбувається, я визначаю список резервних переможців, тобто список переможців, котрі е, стануть переможцями е, у випадку, якщо перша, друга, третя і так далі людина відмовиться, тобто е, за, по, в порядку почерговості. Велько Дмитро Валерійович у нас є останнім крайнім резервним переможцем. І, друзі, не розчаровуйтесь, будь ласка. Якщо ви сьогодні не виграли, у вас буде шанс. Ви знаєте, де цей шанс вас знайде у застосунку, але дізнаєтесь про нього в першу чергу ви саме з Інстаграму, на котрому я прямо зараз бачу шістнадцять і шість тисяч підписників. Нових не додалося, але добре, це точно останній, останнє моє прохання щодо Інстаграму. Чому я вас туди так агітую? Тому що ми готуємо реально класні матеріали з лікарями. Ми дійсно стараємось, в тому числі я на прямих ефірах і тут стараюсь, підготую питання, які актуальні, цікаві, корисні. Друзі, я вам дякую за те, що ви були сьогодні присутні на цій прямій трансляції. Більше не буду затримувати вас на цьому стрімі. Бачу, що ви все ще пишете ваші прізвища, ім'я по батькові. А хтось запитує, навіщо ви це робите, друзі. Я просив це робити для того, аби ми перевіряли справжність цієї таблиці. Давайте от для людей, котрі запитують. Поліщук Дар'я Сергіївна. Наостанок, так би мовити, перевіримо ще когось в цій таблиці. Для того, аби ви вчергово переконалися, що все з цією таблицею добре. Дар'я Сергіївна Поліщук, саме через літеру Є. Шукаємо, знайшло у нас вже двох. Поліщук Дар'я Сергіївна, так, одинадцятого числа, ні, десятого числа одинадцятого місяця ви зареєструвались на цей розіграш. Друзі, я неймовірно вдячний вам за ваш час, котрий ви проінвестували, вкрав у вас двадцять три хвилини, але, можливо, поверну тим, що в наступному розіграші ви виграєте. Хто знає, раптом удача, фортуна буде на вашій стороні, хоча особисто мені не щастить, незважаючи на те, що я теж приймаю участь у розіграшах. Але вітаємо пана Іллю з тим, що він радше за все забере ось цей конкретний айфон з оцим конкретним сердечком. Ми щодо всього цього прокомунікуємо в нашому інстаграмі.
коли відправимо, коли отримують і так далі, і так далі. Тому вчергове дякую вам за те, що доєднуєтесь до наших активностей, ініціатив, доєднуєтесь в тому числі до донації крові, до котрої ми вас закликаємо якраз в застосунку нашими пуш-сповіщеннями. І просто слідкуйте за оновленнями якраз таки як в Інстаграмі, так і в застосунку, тому що ми намагаємось бути корисними, не просто бути, а бути корисними для вас. І пам'ятайте, що зручніше з Helsi, приєднуйтесь.